22 різноманітні податки і збори. Так виглядає податкова картина України. Ярмо, в якому опинився малий і середній бізнес, не дає активно розвиватись. Допомогу урядовці обіцяють вже кілька років поспіль, декларуючи зменшення кількості податків. Напередодні парламентських виборів такі обіцянки лунають і від політичних партій.
Якщо не відбудеться того, що малий і середній бізнес не відчує полегшення для економічної діяльності, то переважна більшість наших економічних реформ буде приречена на неуспіх.
Зменшення кількості податків у своїх програмних документах декларують Національно-демократична партія, Заступ, Громадянський рух України, Україна – єдина країна, Сильна Україна, Блок Петра Порошенка, Опозиційний блок, Батьківщина, Правий сектор, 5-10 та Ліберальна партія України. Причому останні деталізують. Батьківщина пропонує залишити 6 податків, Правий сектор – 3, партія 5-10 – 2, а Ліберальна взагалі 1 – єдиний податок з прибутку.
Дуже важливо, щоб ми визначились, однозначно ухвалили якесь рішення і дотримувались його. Нехай це буде один бюджетний рік, але щоб бізнес пристосувався, зрозумів, що добре, що не добре.
Саме стійкості податкової системи найбільше очікують підприємці. Відповідне дослідження провів Український центр економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Про стабільність у своїй програмі також згадує партія «Єдина країна». Підтримувати малий і середній бізнес у разі перемоги обіцяють Правий сектор, Блок Петра Порошенка, Опозиційний блок, Свобода, Громадянський рух України. Деякі політичні сили пишуть про скорочення кількості перевірок, спрощення дозвільної системи і зменшення розміру єдиного соціального внеску. Партія «Заступ» пропонує податкові канікули для фермерів-початківців та пільгове оподаткування сільгоспвиробників. Сильна Україна – податкові канікули підприємцям в зоні АТО. А у Порошенка і Свободі обіцяють ліквідувати офшори. Блок лівих сил хоче ввести податок на розкіш. Ліберальна партія, Батьківщина, Сильна Україна, Самопоміч, Конгрес українських націоналістів, Громадянська позиція, Єдина країна, Заступ та Народний фронт декларують виборцям адміністрування податків та електронне урядування. Щоправда, без конкретики. Радикальна партія України, Блок лівих сил, Україна майбутнього, Зелена планета та Сила людей про необхідність податкової реформи згадують у загальних рисах. Решта партій не пишуть нічого.